Друзі, сьогодні ми граємо в Б Ф. І сьогодні я не знаю, <laughs> що будемо робити. Напевно, ми будемо грати, ну, тобто фармити. Зараз я знайшов тут быстренько в стокі. Е, це- О, кре... Спайдер в стоці. Ну, звісно, стокі нічого крутого нема. Вибачте, що так давно не виходив, ну, не знімав відео. Просто я був трошки хворий. Ну і таке. І, кстати, я поміняв расу, я тепер кіборг, я був ангелом. І я зробив собі скін, ну, в мене він був менший. Ладно, те- телепортуємося зараз. Секундочку. На-на-на-на-на. Ля-ля-ля-ля-ля. М, Нам, нам треба туди. Кажу, сюди нам треба. Що це? Ладно. Що? Ідем. Я зараз фармлю. Блін, я забув, як така е, називається там. Коротше, ну, звісно, зараз ви подивитесь. Ну і ви, на- напевно, поймете. От туди. Ладно, я лучше на буді просто дойду. Взявся качатися, бо я не качався. Я ж хворів, кажу, я, ну, грав в гри, грі, ну я грав там в другі ігри трошки. І не міг цей, ну, та й тим більше время не було. Ну я просто грав в другі ігри. Почав грати в Т Д С. Може, скоро зніму відос, ну це не точно, я не знаю. <coughs> Що вам ще розказати, <laughs> поки мене не було? Не знаю. Сьогодні без сьогодні. Що це таке? А, я понял. Це та, та на це на це на отому ост на тільки той новий бос. Ну, не новий, я не знаю. Напевно. А може, не, не знаю. Сьогодні без йо-йо-йо, просто народ, привіт. Дешаю, дешаю. Я буду дешать довше, чим буде йти сам відос. Качаюся, бо я хочу вам. А, Хантл Кастл. Я хочу вам робити. Я, кач... я почав качатися. Що тут таке? Ладно. Я, х- я качаю, я, буду, я собираюсь качатися двадцять чотири на сім, щоб вам пилити відосики Bounty Hunt. Ну, челік, не порт момент.
Собака сутула. Я нічого не зроблю йому. Мене ще й ще й камеру відключив. Ну, спасибо, хоч тепнув мене. А він баунті мені зняв? Ну пофіг, у мене все одно баунті нема. А я, мені не тут брати. Мені там брати. Сьогодні без я, я, я. А тут мені треба брати. Оцієї. Цей вумен. Фу, вумен. Тепер ми робимо отак. Включаємо отак, отак. Отака, кака. Оп, оп. Даш, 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 даш. Оп. Даш, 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 даш. Берем, собираємо їх в кучу. Не всі ж в кучі. І просто так включаємо. І як приятно фармить з кіборгом. Просто дивіться, даже. От, тут демони віспи падають. Круто, я не знаю. І вже шість убив, ще просто двоїх загашу. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Алінгангулі гулі гулі вочелін. На-на-на-на-на. Просто фармимо там ляну. Кстати, я, якщо я сьогодні цей, я докачаю Електрик Клауна, напевно. Кстати, скоро з однією мені прям, ну все мені вже як друг, прям братан. Ну, може, просто друг. Коли з ким буде в мене колаба. Ну, по Бравл Старсу. Скоро чек, чекайте. На лінгангулі гулі гулі ваче лінгангу кангу. О. Да, мені просто друг. Ну, скоро буде колаба. Ви, напевно, до- можете догадуватися, з ким колаба буде. Ну. Напишіть в коментарях, по чому ви хочете колабу? Ви хочете колабу по БСу, чи ви хочете колабу, е, колабу, чу- колабу по Brawl Stars або по колабу по Блоксфруту? Скажіть мені, будь ласка, бо я не- ще не впевнений в чому. Лінгангу, лі, улі, улі, воче, лінгангу, лінгангу. Вони так довго рясаються. Рясайтесь быстріше.
Кстати, на кінці відео я, я рольну фруктика. Перекиньте, випаде драгон або кіцуне. Я їх його розіграю, бо я сам не фруктовик. Не, ну якщо випаде, ну випаде якась пружина. Ви хочете, щоб я пружину розіграв? <laughs> Звісно, ні. Максимум новичку якомусь дам. А як я йому? Ай. Як я отдав? Як я отдам? Я що мені треба буде? Скільки в мене кіс... Кістей, кістей? Скільки в мене кістей? Де мої кости? О, нормально, сто шістдесят сім уже. О, я знаю, що давайте зробимо кое-що. Сейчас рольнем. А, ну да, сейчас ро... А, головою ударився, голова болить. Сейчас я рольну. Сейчас я рольну. Сейчас я рольну. Вдруг мені випаде. Що це таке голшуран? О, мені шляпка випала. Круто. Ну, дайте мені опит ікс два. Money. Give me money. Та ну ви серйозно? Ви мені хочете всі аксесуари дати? Мені потрібно ікс два опит. Собаки. Ну ладно. Зато всі аксесуари вибив. <laughs> Подождіть, а давайте подивимося, що це за аксесуари. Що це за шляпка? Ну давайте глянемо. Интересно, це прям дуже убого виглядає на моєму скіні. Вообще, красота. Не писаная. Ну, це прикольно. Може, скоро аватарку поміняю. Ну, это не точно. Ну, це не точно, не точно, не точно. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка. Да. Сьогодні без його. Е, братан. Що за? <laughs> Портал, портал, портал юзер, портал юзер. Е, какашка.
А я вже докачав. Щас, давайте чекнем. Хто мені на телефон пише, алло? Який канал офлайн? Мені пофіг на ваш офлайн. Подождіть, я не поняв. Ну, в принципі, дивіться, якщо я буду знімати Bounty Hunt, то в мене, мабуть, буде. А я вам не скажу, який білд буде. А хочете? Я вам в наступному відео або в цьому скажу, який в мене буде білд, коли я буду пехатися. Ну, я ще не знаю, який я, правда, меч буду. У мене на основі два меча, але я не знаю, який з них. Либо той, либо той. Ну, одний, один дуже мені потрібен, не знаю, ну, другий там скіли. Напевно, буду, я знаю, з яким мечом, наверное. То що це в мене? Такий голос такий, як я з бомжом побився. Ні, такий, як я бомж якийсь. А де? Так він же тапнувся, ні? Ах ти. Чи так, малий? <coughs> Ще один квест доробимо цей. Будемо, напевно, заканчувати, бо я і так уже. Я тільки качнув три левела, ну, чи ще чотири, а, ну, а я вже знімаю десять хвилин. Ну, одинадцять хвилин. Чимпанзіні бананіні. Тралалело, тралала. Ва-ва-ва-ва-ва. Full moon! Full moon! Full... <coughs> Да. Я идиот. Шучу. Може, і не шучу. О, давайте сейчас тепнемося і рольнем гачу. Так, подожди, давайте чекнемо цей скіл, бо я не поняв. Ну, я не знаю, як цим попадати по врагам. Я... Дивіться, як шаманить, що вам випав, хотів сказати, годлі. Ну, що вам випало щось імбове. Отак. Так. Ра-на-на-на-на. Тепаємося. Отак. Оп. І крутим гачу. Давайте робити вікторину. Як ви думаєте, що мені випало? Ну, типу, дам. На, хавай.
У мене хоч самого ігл є. У мене ігла нема. Рак мозга. Ну і напевно ми будемо закінчувати цей відос. Тому що я вже так довго дванадцять м- хвилин. Я вам кажу. Пау. Все, всім. Па-па-па-па.